Гарні дні, ласкаве диво. Ось.
Добрий ранок, любі малята! Знову я рада до вас завітати. Дні стали коротшими, довші стали ночі. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Звичайно, восени. Гадаю, що ви мене впізнали. Я красуня осінь, і тепер моя черга господарювати в природі. Давайте, діти, з вами пригадаємо, а які ж зміни відбуваються в природі з приходом осені? Даю вам невеличкі підказки. Називаємо всі разом ознаки осені. Восени стає прохолодніше, сонечко світить, але не гріє так тепло, як влітку. Йдуть холодні дощі. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Восени жовтіє та опадає листя з дерев. Восени відлітають у теплі краї птахи. Тварини готуються до зимового сну. Восени люди збирають врожай у садах та на городах. Молодці, малята, пригадали трішечки. А ви знаєте, що разом зі мною приходять і мої брати місяці. Давайте також назвемо їх всі разом. Перший місяць осені – вересень. Це період ранньої осені, рання осінь. Другий місяць осені – жовтень. Це середина осені. Третій місяць – листопад. Це кінець пора року осінь, або її ще називають пізня осінь, пізня. А ви знаєте, малята, що мене всі називають чарівницею? Тож я сьогодні запрошую вас в нашу творчу майстерню. Ми з вами зробимо об'ємну аплікацію.
Осінь, осінь, осінь,
Для роботи нам потрібні аркуш білого паперу круглої форми, стовбур дерева з коричневого кольорового паперу та ось такі полосочки різнокольорові барви осені, жовтий, червоний та оранжевий колір і клей.
гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувать. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Дивіться, діти, яка чарівна краса виходить. Сьогодні я кажу вам до побачення, до зустрічі, любі малята, та дуже чекатиму на ваші осінні аплікації.
Сонечко.